Радіо на дотик, на дотик.
Продовжуємо наш грудневий маратон дотиків до важливих саме тим, що вони надають чи додають енергії тем. І зараз будемо говорити про ДІМ. ДІМ, правда, як абревіатуру. Про проєкт вже кілька разів в наших етерах звучала ця абревіатура, і це цікаві ідеї, які врешті зараз будемо дізнаватися, чи вони реалізувалися, як вони реалізувалися і що врешті в цьому домі відбувається наразі, коли проєкт закінчується. Першою, мабуть, все-таки назву Лесю, Олеся Лапікова, директорка громадської організації «Мейнстрім», яка і реалізовувала цей проєкт «ДІМ». Вітаю, Лесю.
Добрий день.
І будемо знайомитися більше і знайомити наших дотичан із Іриною Путнокі, координаторкою проєкту «Ми є українство». Вітаємо, Іро.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Бо завдяки ним ми можемо мати дім в усіх сенсах. І ми можемо бути в нашому вільному, сильному Запоріжжі, яке бореться, яке не відступає, яке продовжує цю боротьбу. Ми зустрічалися, коли тільки задумка тільки була, потім, коли були перші кроки, коли ми, так би мовити, відчиняли ключем двері цього дому. І от вже, ну, здавалося, що такий довгий проєкт, все, і він вже закінчується. Давай про це.
Це правда. Нам здавалося на початку, що це такий дуже тривалий, довгий шлях. І так незрозуміло, як пройти всі ці десять місяців, але зараз вони вже позаду. І, в принципі, зараз, дивлячись на ті кроки, які були зроблені, розумієш, наскільки багато людей було залучено і як багато ми встигли зробити.
Це було для людей, які змушені були залишити свої рідні будинки, бо, на жаль, там, де вони жили, там, де вони себе реалізовували, там, де вони були щасливими, там, де була їхня родина, там зараз топче цю землю ворог найстрашніший, і вони змушені були виїхати. І цих людей треба було навчитися жити, і не просто жити, а й знову творити, і знову бути самозарадними. Так?
Так, тільки до цієї задачі ми підходили дуже багатокомпонентно. У нас проєкт складався з декількох частин, і ми говорили про першу її частину, про тренінг з працевлаштування та з розвитку soft skills, для того, щоб люди могли себе почувати більш впевнено в нових умовах.
Soft skills – це такі, як легкі знання, чи як їх перекласти правильно, це ті вміння і знання, які потрібні всім.
Так, це такі особистісні якості, які складають, так, які дозволяють нам краще себе презентувати, краще орієнтуватися в часі, бути більш ефективними, більш сконцентрованими на своїх задачах, на роботі, на своїх цілях.
Універсальні, так, ага.
Ну, такий комплекс.
Так, так. Це був один етап, а далі?
А після того ми перейшли до другого етапу, і це було вже...
Уже хардового, да? Такого, да?
Да, це, це справді був хардовий етап, тому що це було, а, це був етап бізнес-освіти. А, спочатку ми вчилися просто загальній фінансовій грамотності та поводженню з грошима, а потім перейшли вже до бізнес-освіти, до того, як, а, свою ідею викристалізувати, як її прописати, прорахувати, знайти собі своїх покупців, створити асортимент. Тобто такий доволі складний маратон на осінь, але тим не менш дуже цікавий.
Другого, здається, грудня відбувся хакатон якраз бізнес-ідей. Це вже таке була, ну, фінальна точка, чи знак оклику, чи знак питання, що це було?
А, я би сказала, що це такий знак оклику зі знаком питання, тому що це, звісно, фінальна точка нашого навчання. До того ми мали серію екскурсій до бізнесів. Це якраз таки були бізнеси, які відкриті і внутрішньо переміщеними особами, і ветеранами, а, зав-, завдяки підтримки держави, завдяки грантових проєктах. І таким чином ми надихали наших учасників, учасниць, що вони теж можуть пройти цей шлях. А, ну і на хакатоні вони вже презентували свої ідеї, а, і слухали поради, як можна їх покращити або розвинути.
Де в цій історії Ірина? І, і як вона тут з'являється? Бо я так розумію, що це попередній якийсь взагалі проєкт.
Я е, спочатку була волонтеркою в ГО «Мейнстрим».
Ага.
Е, нещодавно мене голосуванням прийняли, да, в команду, да, і тепер я повноцінна учасниця громадської організації «Мейнстрим».
Взяли в команду, так. Угу. Угу. Про те, як отримався цей грант і коли і як буде реалізовуватися трошки пізніше, повертаємося додому. <laughs> Повертаємося додому. Отже, про все-таки оцей підсумок. І хто вийшов на хакатон зі своїми презентаціями? Скільки це було людей? Це в основному жінки чи там були і чоловіки? Які вам особисто були цікаві проєкти? Хто з запорізького бізнесу зацікавився, готовий був підтримати і далі готовий співпрацювати?
Хакатон дійсно став таким підсумком всього, що було напрацьовано до того. І, е, звісно, що е, ми дуже довго до цього готувалися. В принципі, самі курси з бізнес-освіти у нас відвідало доволі багато людей. Нашим фокусом це були якраз внутрішньо переміщені особи, і ми робили акцент на конкурсах, на особливостях, які зараз є пільги саме для В П О, які готові відкритись, але не тільки.
Угу. Угу.
На хакатон ми відібрали десять ідей, які були в найбільш фіналізованому, найбільш ошліфованому форматі, і запросили людей їх презентувати, пощупати, помацати, як це буде звучати на дотик, так.
Угу. Угу. На дотик. Так.
І також ми запросили експертів, експерток, які розуміються на бізнесі дуже добре і були готові надати рекомендації.
Е, Якщо говорити про тих, хто нам допомагав оцінювати проекти, то в першу чергу це, звісно, представники Запорізького обласного центру зайнятості, і в них є дуже потужна грантова пі-, команда, яка допомагає подаватися, отримувати перше фінансування для тих, хто хо-, хоче відкрити свій бізнес.
Угу, угу.
Вони до нас долучалися на різних етапах, і на етапі з працевлаштування, і, е, разом з директоркою Зінаїдою Бойко ми проводили ярмарок вакансій на їхній базі, а, поєднуючи наші зусилля.
Угу. Угу. Угу.
А,
Тобто це вже і так була співпраця, і вони були запрошені як е, журі, <laughs> да, судді.
так. А, та, так, звісно.
Угу, угу.
А, також до нас долучалися наші ментори і консультанти, які протягом всього цього часу допомагали ці бізнес-моделі розробляти та навчали, створювали.
Угу. Створювати, так, так, ага.
Так, це Тетяна Сидоренко, Олена Зиновенко, дуже файні експертки. До них вчора було так.
І, до речі, теж внутрішньо переміщення, да.
Так, вони розуміють, про що йдеться мова.
Що це таке, да, да, да. Угу.
А також ми запросили, до нас приходив у гості, а, Олексій Пучков. А, дуже цікаві коментарі, дуже дякуємо за це. А, і також пані Людмила з дитячого коворкінгу «Лазурна райдуга». Так само вона завдяки гранту для внутрішньопереміщених осіб відкрила свій коворкінг, і це було дуже надихаюче.
Угу.
Ми спочатку до неї ходили в гості на екскурсію, ну і потім, а, вона долучалася до нас.
Так, ага.
Ну і також ще наша тренерка, а, Ірина Полієктова, яка була з нами з самого початку проєкту, теж була долучена. Ну, звісно, що ми не можемо обійти тут і Фонд Східна Європа, завдяки яким ми змогли реалізувати цей проєкт взагалі в цілому, і Чернігівську громаду, яка надала нам освітній хаб для проведення заходів. Ну і взагалі багато людей надавали нам свою підтримку.
Ті, хто презентували ідеї, в якому вони стані настрої і як відбиралися ці ідеї?
Мгм. Так.
Як...
Це таки був не екзамен, це була дружня розмова про те, е, яку ідею людина має, і ми просто на-, намагалися дати, е, напрямок, як це можна покращити, куди це можна подати, які можливості можна вхопити, тому що у нас експерти доволі різнопрофільні, і вони могли, е, з різних боків надати якісь свої рекомендації. Е, ідеї були дуже строкаті. Чесно, для мене було здивуванням, наскільки різні це були ідеї. Особисто мені неймовірно сподобалася ідея з три де-друком накладок на протези. Це дуже актуально для наших військових, а, для тих, хто повертається з війни.
О, ага. Тобто хтось готовий відкрити такий бізнес, да?
Так, так. І, е, він вже на етапі перших прототипів, тобто це абсолютно реалістична ідея, і ми дуже бажаємо удачі цьому стартапу.
Угу. Угу.
Такі, е, бізнеси вже існують в Україні, і а, в Запоріжжі такого немає, переважно вони розташовані, а, в західних областях.
Але в Запоріжжі, здається, нема такого нічого. Там, де йде якраз реабілітація, да, да.
А, так, там, де йде реабілітація, а, але, на жаль, для того, щоб отримати та-, таку а, накладку, це велика, великий процес, треба їхати в місце, де її виготовляють, тому, звісно, а, буде добре, якщо буде локальний бізнес, який таким займається.
Угу. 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 Отже, про цей момент, ем, ну, що виходять ваші випускники, назвемо їх так, в ситуацію, в бізнес-середовище, і вони такі новачки, а там уже вони можуть стикнутися з конкуренцією здоровою, нездоровою. Ну, тобто, як їм там відбутися?
А, ну, це якраз те, чому ми навчали. Ми якраз розглядали тему, а, підбору асортименту, добіру цільової аудиторії, аналізу ринку, що зараз вже актуально, що вже, які ніші зайняті, які, куди можна зайти зі своєю інновацією.
Угу.
А, тому у нас, в принципі, всі ідеї, які були представлені, вони мали певну додану вартість і унікальність. Наприклад, е, якщо ми говоримо про той самий манікюр і педикюр, то це лікувальний манікюр для дітей-спортсменів і для людей військових, які стикаються з гігієнічними проблемами.
Так.
Якщо ми говоримо, наприклад, про, а, заняття спортом, то це заняття спортом для людей, які проходять реабілітацію або мають надлишкову вагу з певних причин.
Угу.
Такий safe space для того, щоб не відчувати себе вразливими і небажаними.
Угу. Угу.
А, або, наприклад, якщо це меблі, то це органічні меблі нат-, з натуральних, ем, матеріалів.
Матеріалів? Ага.
Так. А, у кожної ідеї була своя родзинка. І, до речі, про презентацію ідей, е, про те, як тут з'явилася Іра. Іра у нас проходила теж цей курс, і вона теж свою ідею презентувала у нас на хата-, на хакатоні.
Тоді передаємо Ірі слово. Отже, що це була за ідея? Це от якраз цього проєкту чи як? Розказуйте.
Е, Так, це була е, трошки трансформована ідея цього проєкту, який зараз у нас офлайн починається. Е, е, Ми є українство, е, як е, набір онлайн-курсів творчих, е, да, який можна запустити для всіх українців і для діаспори, наприклад, української, да, і таким чином е, поєднати, е, я так назвала, три кити: психологію, творчість і ідентичність.
Ух ти, ага.
Да, і таким чином закрити оці, як можна сказати, базові, да, е, да, гештальти, да, закрити і відчути оцю єдність, е, да, з тими людьми, яким так само цінно відчувати себе українцем.
Угу. Гештальти. Да. Якщо можна, трошки конкретики.
Це як перелік курсів по блоках, наприклад, там перший блок – це заняття, які дають просто базові знання, е, теоретичні, да, там композиція, кольорознавство, робота з різними матеріалами і декілька курсів таких.
Угу. Угу.
Е, Потім наступний блок – це, наприклад, занурення в е, матеріали, в роботу, як працюють е, інші художники, да, як можливість їх е, підлаштуватися, да, під їх стиль і спробувати просто себе в різних, да, манерах, в різних техніках.
Угу, угу. Себе. В техніках, ага, манерах навіть, да, да, ага.
Да. Е, наступний крок – це, е, е, перелік курсів, де можна вивчити якісь саме українські стилі, це Петриківка, Самчиків, да, і так далі, так далі.
Угу.
І останній блок – це якраз пошук оцієї своєї ідентичності, поєднання того, що людина вже вивчила, да, і що буде народжуватися, да, через неї. І паралельно, да, скрізь всю цю структуру проходить ще психологічний блок, це оця підтримка, дозвіл собі проявлятися, дозвіл відчувати свою цінність і дозвіл відчувати себе українцем в цьому світі.
Угу. Результатом що може стати? Чи має стати?
Е, Результатом має стати просто більш усвідомлене суспільство, да, яке, е, розуміє, куди воно, е, рухається, да, і чого воно хоче.
Рухається. А щодо Запоріжжя і національних е, спільнот, які тут є, які залишилися, ми зауважили, що інформація ще до чотирнадцятого року про сто тридцять, і от тепер значно менше.
Мгм.
Як між собою спілкуються, чи вже знають про цей проєкт, чи готові долучатися? Ну, тобто, от про це трошки.
Сім спільнот у нас вже точно є, які готові, е, бути партнерами, які готові долучатися.
Грузія, Греція,
Ну, всі, да, <laughs> як завжди, да, ті, хто найбільш активний, да, да, е, да, дуже класні, відчувається, що їм цікаво, е, вони постійно в такому якомусь в русі, в живому цьому, готові долучатися, е, до будь-яких, е, таких подій, да, які стосуються України, е, і це відчувається, що для них це є, е, цінною, цінністю.
Польща, <laughs> да. Активні, да, хто видимі в Запоріжжі, да, в Запорізькому просторі. Ага. Спільноти, які мають потічки, зв'язки з іншими країнами, в основному це європейські країни, і не тільки. Наскільки це може бути ще таким фактором дипломатії, і наскільки це може бути використано для цієї доданої вартості українства?
Завершення проєкту — це у нас буде артбук, презентація, е, арт-спільнот, які є в Запорізькому краї.
Угу.
Е, це буде, е, виставка робіт, які, е, створилися впродовж цього проєкту.
Угу. Проєкту. Ага.
Да, і це буде арт-резиденція з художниками, як діалог культур, але художники, які, да, з Запорізького регіону. От, і таким чином, да, от цей продукт, який буде на виході, це і буде презентація якраз нас для, е, ін-, для світу, да, для ін-, і для себе також.
Світу. Да, да. І для себе.
Да.
Ця серія дотиків називається «Як вдома» з хештегом. І вдома це, ну, бо відчуття дому – це найтепліше і найзворушливіше, воно таке з дитинства. Ну, а як вдома – це і питання, як вдома, і відповідь, як вдома. Нехай у нас буде ось ця відповідь трепетна завжди.
І додаємо віри в те, що вона буде, якщо ми будемо діяти.
Радіо на дотик. На дотик.